Протягом 2015 року органами управління та формуваннями служби забезпечено постійну готовність органів і підрозділів ДСНС України до виконання завдань за призначенням, реалізацію комплексу заходів щодо запобігання та реагування на надзвичайні ситуації під час ускладнення погодних умов у зимовий період, сходження криги і пропуску весняної повені, пожеж в природних екосистемах, розмінування території від вибухонебезпечних предметів, організацію заходів з реагування та ліквідації надзвичайної ситуації державного рівня на території Донецької та Луганської областей. Подальше вдосконалення та адаптацію до сучасних європейських стандартів нормативно-правової бази в сфері пожежної, техногенної безпеки та цивільного захисту. Проведення міжнародних навчань ДСНС та Євроатлантичного координаційного центру реагування на катастрофи «Україна-2015». Органами управління та формуваннями служби протягом року забезпечено оперативне реагування на 148 надзвичайних ситуацій. Щоденно підрозділами ДСНС <clears throat> здійснювалось до 1400 виїздів для ліквідації пожеж, подій і надзвичайних ситуацій. Знешкоджувалось близько 200 вибухонебезпечних предметів. Особовий склад приймав участь в інших заходах, пов'язаних з забезпеченням безпеки громадян. Під час проведення рятувальних та інших невідкладних робіт врятовано життя 2862 громадян, не допущено знищення біля 23 330 будівель, 1580 одиниць техніки та врятовано матеріальних цінностей на суму понад 3 мільярда 615 мільйонів гривень. Пожежно-рятувальними підрозділами ліквідовано 78 528 пожеж, під час яких врятовано 1696 осіб. При цьому на 16% зменшилась кількість загиблих на пожежах в порівнянні з 2014 роком.